Добрий день, ви на каналі Кривий Ріг день за днем. Ну, я, як казав раніше, буду дублювати відео українською мовою. Перше буде російським йти мовою, ну а друге український дубляж буде. Ну, а далі буде видно. Місяць попробую, а там далі буде видно. Це ми знаходимося в Новопілля біля Кривого Рогу. Ну, це окремий населений пункт. Формально це не місто, але звідсіля ходить і міська маршрутка, і приміська, міська 32, приміська 428 і коштує 15 гривень, що та, що та. Ну, це магазин навіть є будівельних матеріалів тут. Ну і продовольчий. Продовольча крамниця і будівельних матеріалів. Ну, це пам'ятник Великої Вітчизняної війни. Він тут і раніше був, так і стоїть. Ну, це церква імені Лаврентія Черніговського. До речі, сьогодні свято цього святого Лаврентія Черніговського, і тут відзначають свято. Двічі на рік відзначають, літом тут, а взимку в кафе. Декілька разів бував тут в цій церкві. Ну, вона невеличка така. По висоті висока, а так невеличка. Ну, а поруч з пам'ятником Великої Вітчизняної роблять другий пам'ятник, він вже тут стояв. Ну, а зараз стежку роблять до нього. Ремонтують все, бо роблять нове. Це вже загиблим в цю війну, що йде з 14-го року між Україною і Росією.
Ну, це одна з причин, що зробив дублюючий канал, тому що йде війна і не всім подобається. Одним те не подобається слухати на українській мові, другим на російській, ну і так далі. Так що місяць буде так, а так далі буде видно. Ну, молоко тут. Тут базар є невеличкий, торгують тут різним. Ну, це центр. Молоком торгують. Ну, молоко зараз всюди 30 гривень. Ну, я думав, чого воно таке дороге. Ну, засуха, то зрозуміло, чому дороге. Засуха і в цьому році молоко дороге. Ну, там далі кавунами торгують. Кавуни тут дешеві. 8 гривень малі і 10 гривень більші. Ну, з машини торгують, чи де я пам'ятаю, бачив. Да. На Югоці теж там продавали, там по 7 гривень кавуни. Ну, хтось писав з дописувачів, що на оптовому навіть по 5 продають. Хоча не був останній час, ну, можливо, і є. Так. Ну, а там кавуни продають 5 гривень. Ну і на цьому буду закінчувати. Ну і поки що в такому форматі буде виходити. Десь місяць, а там буде видно, що далі. Одне відео російською, друге дубляж українською буде йти. Ну, поки що все, до побачення.